Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати дуже смачний український борщ. Нам знадобляться свинячі ребра, капуста, буряк, морква, цибуля, картопля, цукор, томатна паста, чорний перець мелений, лавровий лист та сіль. Для початку ставимо варитися наші реберця та з бульйону постійно знімаємо шум. Для засмажки на дрібній терці натираємо цибулю, моркву та буряк. Для того, щоб при натиранні цибулі ви не плакали, заздалегідь наберіть повний рот води. Коли закипів бульйон, підсолюємо його. На розігріту сковорідку вливаємо олію та обсмажуємо натерті овочі. До бульйону відправляємо лавровий лист. До підсмажених овочів додаємо томатну пасту і перемішуємо. Вливаємо трішки бульйону і знову мішаємо. Додаємо трішки чорного перцю, трішки солі та цукру. І знову мішаємо. Підсмажку накриваємо кришкою і тушкуємо на маленькому вогні. Картоплю нарізаємо кубиком та висипаємо в каструлю. Капусту ріжемо тоненько. Висипаємо її теж до каструлі. Коли готова картопля з капустою, до борщу відправляємо засмажку і перемішуємо. І даємо 5 хвилин покипіти. Потім виключаємо газ і даємо настоятися. Не забувайте періодично куштувати борщ по спеціям, якщо потрібно, то додавайте за смаком. Коли борщ готовий, не забудьте викинути лавровий лист, бо він дасть гіркоту. Борщ вийшов дуже смачний, він ідеально смакує з пампушками. Посилання на рецепт пампушок в описі під відео. Ставимо лайки та підписуємось.